Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас тридцять перше грудня, а тому хочу всіх привітати з наступаючим новим роком. Побажати всім, щоб поскоріше закінчилася срака, в якій ми перебуваємо. Побажати, щоб кожен займався своєю улюбленою справою, була в нього така можливість в слідуючому році. Побажати гарно перезимувати нашим бджілкам, а також саме головне це перезимувати нам. Побажати гарного розвитку в наступному році для бджіл, гарних медозборів і саме головне це гарної ціни на нашу бджолопродукцію. Ну а також побажати кожному фінансових благ, щастя, здоров'я, одним словом, всього самого найкращого в цьому слідуючому році. І вже нарешті, щоб це був такий рік, який хотілося згадувати і який би запам'ятався з позитивної сторони. Ну і таке буде узагальнююче коротеньке відео по завершенню уже минувшого, можна сказати, сезону. Саме головне, що цікаво було, це досить теплий такий грудень у нас, якщо чесно, майже кожен день плюсові температури. Я вже за це казав і ще повторюсь, що це досить цікаво. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб наскільки було тепло. Чи плюс це, чи мінус. Ну, є якісь свої нюанси, ну, поки місць, вроді би, зимівля проходить стабільно, все добре. Бджоли в багатьох облетілися, тому такий зимовий обліт, як на мене, плюс. Були в попередні роки також, навіть там відео є на каналі, коли я посеред зими розбирав бджіл, тому що було там плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Це, як на мене, вплинуло на них з позитивної сторони. Переглядаючи бджіл, звертається увага на те, що дуже мало поїлося кормів, більшість бджолосімей ще навіть не піднялися до верхньої планки рамок. На сто сорок п'ятих рамках, з того, що я дивився до сімей, бачив, що ще тільки-тільки багато сімей зачепилися за верхній корпус повномедний, там на один, на одній-двох рамках. Так що така температура по розходу кормів впливає на бджіл позитивно.
Якщо коротко сказати про продуктивність цього року, рік був середній і по медозборах, і про, по кількості зібраного квіткового пилку, і по кількості проданих бджіл. Ціни були невисокі. Ціна на мед в нас в кінці сезону там сорок п'ять гривень, що є досить низько. Впала, скажімо. Квітковий пилок до кінця року подорожчав, але, на жаль, нікого немає. Прополіс також подешевшав. З тої інформації, що я знаю, можна продати тисячу двісті — тисячу триста гривень. Це якщо по-швидкому, ну якщо пошукати покупця, можна трошечки ще там сто-двісті гривень продати дорожче. Віск в діапазоні двісті — двісті п'ятдесят гривень. Скажімо, такими показниками завершуємо цей рік. Ну і коротенько, якщо про плани на наступний рік сказати, то чогось хорошого, звичайно, хочеться чекати. Ну, але якщо дивлячись на ситуацію, то основним це буде просто зберегти пасіку, ну і вижити, звичайно, самому, тому що ситуація досить нездорова. Якщо так розібратися, думаю, що основним це буде збір продукції. Ставок на продажу бджіл робити не буду, тому що, думаю, вони будуть досить низькими і ціни будуть невисокими. А то, а тому всі сили потрібно направити на те, щоб зібрати якомога більше бджолопродукції. Мед, пилок, прополіс, віск в такому плані. Ну і на кінець давайте заглянемо декілька бджолосімей по традиції, де вони знаходяться, що поробляють, в якому стані. І так, це у нас сто сорок п'ята сімейка. Ну, так як я й казав, вони лишень зачепилися за верхній повномедний корпус. Тому проблем з зимівлею аж ніяк у них не буде. Так, включили ліхтарик, можливо, будуть видно. О, є бджоли, видно. Тільки-тільки зачепилися. По вуличках Одна, дві, три, чотири і там п'ята. Ну, на сто сорок п'ятій рамці бджоли сидять трошечки по-іншому. Так, а це у нас сімейка, яку я з'єднував. Це вже був листопад, я до неї під'єднав слабеньку. Подивимось, як вони зимують, вони були з розплодом. І так, цій немає. Внизу, за що я вже й говорив, що кормів просто валом. Бджоли навіть не піднялися, спереді, знизу сидять. Ну, це сімейка побільше, тут шість вуличок навіть є, он бачу, від стінки. Ще одна сімейка. О, тут вже бджоли піднялися майже до верху, але корм все-таки ще є, як видно, спереді на рамках. Тому розхід кормів в цьому році покамість радує. Отак, ті є і ті також є. Також займають шість вуличок. Це експериментальні сім'ї, де глухе дно, і я зимую на двох корпусах. Проблема в них виникла в тому, що вони не зачепились за верхній корпус. Хоча тут і непогані сім'ї, ну подивимось, якось будемо їх переганяти. Ну і ще є ось такі сім'ї, показував, які зимують також на двох корпусах, але сітка дно. Тут ситуація хороша в таких сім'ях, їх в мене певно з двадцять зимує, тому що, тому що вони у верхньому корпусі. Ну і одненько зараз відкриємо, глянемо. Так, тут є, на жаль, не знаю, чи буде видно. Тут зовсім мало бджіл. І тут пішла одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ті не видно. Ну, теж є, бачу, трошечки бджіл. Ну, грубо кажучи, сім, сім вуличок. А тому ситуація в сім'ях на двох корпусах набагато краща, сильніші сім'ї. Все. Ще раз всім гарної зимівлі і пасічникам, і вашим бджолам. І побачимось вже в новому році.